Постійні ремейки і ремастери вже давно стали буденністю для сучасного геймера. Навіщо студіям зайвий раз ризикувати та створювати абсолютно новий тайтл, коли є можливість зробити невеличке покращення і так непоганого продукту? Це питання, яке ставить кожен поважаючий себе розробник. До речі, а ви що думаєте? Чи було б вам цікаво передивитись наші старі відео з апскейлом до чотири ка і ста двадцяти еф пі ес? Ні, звісно, це жарт. Але сьогодні ми поговоримо про гру, необхідність ремейку якої заперечити важко. Мова піде про анонсований рік тому перевипуск першої частини «Відьмака». Поговоримо про саму оригінальну гру, про те, як і хто займається ремейком, і чи вдасться розробнику повернути наш дві тисячі сьомий. Тож, буде цікаво. З вами, як завжди, канал GameWiz. І перед початком ми хочемо подякувати всім, хто долучився до підтримки каналу. Завдяки вам ми можемо створювати більше якісного україномовного контенту. Якщо ви теж хочете підтримати наш канал, усі необхідні посилання для цього будуть у описі. Половину залучених коштів ми, як завжди, відправимо на допомогу українській армії. Історія створення. Що парадоксально, порівняно з іншими іграми трилогії, саме в першого Відьмака геймери грали найменше. Саме так, ми більше звикли до того, що популярні серії навпаки зазвичай скочуються. Так чим же все-таки особлива ця гра? І чому варто детальніше звернути увагу на майбутній ремейк? Відьмак – це те, з чого все почалося для нас, для C D projekt red. Це перша розроблена нами гра, яка в свій час була для нас дуже важливою. Повернення до неї і робота над її ремейком для наступного покоління геймерів повертає почуття тієї важливості, якщо не сказати більше. Адам Бадовський, керівник студії C D projekt red. Як не дивно, історія розробки оригіналу багато в чому перегукується з майбутнім ремейком. Тож пропонуємо почати саме з неї. Мало хто знає, що добре відома нам польська компанія починала свій шлях не як студія розробки, а як точка на комп'ютерному ринку у Варшаві. Саме тут, на польській Петрівці, двоє старшокласників, що згодом стануть засновниками сі ді пі ар, прогулювали уроки та продавали диски комп'ютерних ігор, які вони завезли з заходу. Власне, тому компанія і до сьогоднішніх днів носить назву сі ді Projekt. Скоро молоді підприємці дійшли до думки, що їхній бізнес може розвиватися краще, якщо полякам, які тоді в своїй більшості не розуміли англійську мову, пропонувати локалізований продукт. Вони вирішили почати з першої частини Baldur's Gate. І це був неймовірний успіх для молодої компанії. Їм вдалося втричі перевершити очікувані прибутки. Зароблені сотні тисяч доларів дозволили їм створити власну студію розробки C D projekt red.
І тут і трапляється канонічна подія, яка в подальшому спонукне поляків зайнятися розробкою Відьмака. Окрилені успіхом від локалізації, проджекти погодилися попрацювати над ПК-портом гри в тому ж самому всесвіті Брами Балдура «Темний Альянс». Але через проблеми з фінансуванням випуск гри було скасовано. І в цей момент студія вирішила перенаправити отриманий досвід на розробку власної гри. Поляки вже тоді роздумували над можливістю зробити комп'ютерну гру на основі настілки кіберпанка. Страшно уявити, якого монстра випустила б студія, якби на початку двохтисячних замість Відьмака вони взялися втілювати цю ідею. Але факт є фактом. Розробники надали перевагу більш близькій для них історії від польського письменника Анджея Сапковського. Багато хто з команди був знайомий з його творами ще зі шкільних часів. Тим паче, сам пан Сапковський тоді не дуже сильно вірив у успіх ігрової адаптації, і права на використання історій і персонажів були продані за смішні десять тисяч доларів. В майбутньому письменник неодноразово пожалкує, що невдало оцінив перспективи вітчизняного геймдеву. Розробка гри з самого початку була важкою. Команді вдалося за старим знайомством з байоверами отримати код їхнього рушія «Аврора», і не сказати, що це глобально полегшило роботу. Подекуди полякам доводилося переписувати до дев'яноста відсотків оригінального коду. І такий глибокий досвід розробки гри практично з нуля в майбутньому підштовхне студію створити власний рушій для наступних ігор. Сьогодні ми можемо тільки фантазувати, чи змогли б проджекти досягти світового визнання без Red Engine, або ж навпаки, робота з ним стримувала потенціал студії. Що ж, у найближчі роки ми отримаємо відповідь на це питання, оскільки нові ігри вони будуть розробляти вже на Unreal Engine. Теорія дурня. Не вимикайте відео, ми не збираємося вам розповідати про геномодифікованих гусей чи бази НАТО. Просто так співпало, що Fool's Theory – це назва студії, якій доручено займатися ремейком першої частини. Самі C D projekt red одразу заявили, що сили їхніх власних команд будуть зосереджені на продовженні кіберпанку та новій трилогії у всесвіті Відьмака, яка не буде продовженням пригод Геральта. Але що ж ми знаємо про цю аутсорс-студію? Fool's Theory – це невелика польська відеоігрова компанія. Найвідоміший їхній тайтл – це цьогорічний Трауматург. Дане rpg розповідає про пригоди чарівника в альтернативній історії Польщі на початку ХХ століття. Також раніше багато працівників компанії вже долучались до розробки ігор проджектів, а саме до побічних квестів другого та третього Відьмака. Крім того, з проджектами їх ріднить те, що вони теж тісно пов'язані з серією Baldur's Gate, адже вони допомагали Larian з їхнім минулорічним релізом. Тож, як тільки цього року над душею не буде висіти жоден інший проект, Вони будуть готові приділяти весь час та увагу розробці ремейка Відьмака. Розробник обіцяє, що колектив Fool's Theory з усією відповідальністю поставиться до створення оновленої версії легендарної гри. Перш за все, нам потрібен чесний і приземлений аналіз того, які частини просто погані, застарілі чи потребують переробки, а які в той же час треба виділити, які є чудовими, які слід зберегти, або ж вони є ключовими стовпами, що не можна відкинути. Якуб Рокош, генеральний директор Fool's Theory. А давайте детальніше поглянемо, якою вийшла оригінальна гра і з чим доведеться мати справу студії. Враження від оригінального Відьмака. Після п'яти років розробки у дві тисячі сьомому році світ нарешті побачила гра, що визначить вектор розвитку студії на роки вперед. На момент виходу сучасники хвалили Відьмака за непогану графіку. А саме, проджекти додали до рушія BioWare низку покращень, таких як динамічна зміна погоди та часу доби. Також критики відмічали міцну історію з розгалуженою системою виборів. Зараз вже цим нікого не здивуєш. Але на той момент рядовий геймер ще не був зіпсований такою кількістю відкритих світів з чотирнадцятьма мільйонами варіантів кінцівок. Йому вистачало і трьох: за орден Палаючої Рози, за повстанців Скоятаелей та звичний для Геральта шлях нейтралітету. Ну і, звісно, хвалили за чудовий саундтрек, що ідеально занурював гравця в атмосферу середньовічного східноєвропейського фентезі. Хоча і ніяких особливо великих нагород того року грі виграти не вдалося. Ми не виправдовуємо гру, але для контексту важливо зазначити, що її реліз співпав з запуском інших популярних відеоігрових франшиз – BioShock, Mass Effect, Assassin's Creed та Crysis. І це на додачу до продовжень вже популярних лінійок, таких як Call of Duty, Fallout та Zelda. Але факт залишається фактом. Першому Відьмакові є багато чого покращити. Графіка і бойова система. Найбільший шок у гравців, які відкривали для себе витоки ігрової серії вже після третьої частини, викликає система управління і, в особливості, механіка бою. Звісно ж, розробники подбали про досвід гравців та вирішили запропонувати два варіанти керування персонажем. Але, на жаль, жоден з них не вирішує об'єктивно найслабкішої складової гри – боївку. Навіть у момент свого релізу така механіка не була чимось прийнятним для жанру rpg. Вже тоді геймери скептично поставились до обраного проджектами рішення. Останнє, на що ти розраховуєш, купуючи диск з грою про пригоди вбивці чудовиськ, це те, що процес битви буде нагадувати ритм гру. Чи встигнеш ти у потрібний момент натиснути ліву кнопку миші?
Можна впевнено сказати, що подібної механіки точно не буде в оновленій грі. Але й якою може бути бойова система, до кінця не зрозуміло. Логічно було б припустити, що Fool's Theory зроблять клон третього Відьмака, тільки в локаціях та з сюжетами першої гри. І, звісно ж, з покращеною графікою. Цього, мабуть, хотіли б більшість фанатів. Відповідно, і бойова система була б схожа на гру дві тисячі шістнадцятого року. З іншої сторони, не варто ігнорувати факт, що ремейком займається не сама C D Projekt, а саме Fool's Theory. Ізометричність останніх двох ігор, над якими працювала студія, наштовхує на думку, що і ремейк Відьмака може мати подібний вигляд. І всі ці фантазії про неймовірні пейзажі Темерії з камерою з-за спини, обгорнуті в оболонку Unreal Engine п'ять, так і залишаться фанатськими концептами. Можливо, успіх Baldur's Gate диктує нові тенденції у жанрі rpg. Що тут сказати, у деякій мірі це дійсно схоже на один з режимів першого Відьмака. Важливе уточнення. В свій час перший Відьмак вийшов ексклюзивно на комп'ютерах. Але зараз можна бути впевненим, що при розробці ремейку ігровий процес точно буде адаптовано під всі ігрові платформи. Важко уявити, що хтось наважиться випускати гру зараз, відмовляючись від такого масштабного ринку, як консолі. Будьте певні, якщо в них буде можливість портувати гру і на мобілки, вони і це обов'язково зроблять. Запитайте он у Ubisoft чи Rockstar. Також розробники відкрито заявили, що ремейк буде грою з відкритим світом. Тобто ми в будь-який момент зможемо повернутися у Каер Морен, спитати пораду у Візіміра чи поїхати у передмістя розкинути кості зі старим другом Золтаном. До речі, про це. Активності. Гра, як і її наступні частини, має окремі додаткові активності, такі як покер на костях чи кулачний турнір. І якщо до моменту виходу мегапопулярного Відьмака три традиція бійцівських змагань дожила, то настілка змінилась на гвинт. У підсумку вона навіть стала окремою колекційною картковою грою, навіть двома. Але чи замінять покер на більш популярний у всесвіті гвинт, ми поки не знаємо. На користь збереження оригінальної міні-гри говорить те, що більшість фанатів серії вже і так встигли зробити свої статки на гвинті ще в третьому Відьмаку. Така репетативність може не сподобатись фанатам Дикого Гону, одночасно викликавши обурення у олдів, які чекали можливості знову виграти в покер пів Темерії у короля Фольтеста. Забава весела і точно сподобається всім, хто перечепився через складність гвинту ще на перших партіях з Кривавим Бароном, і до кінця гри не акцентував свою увагу на колекціонуванні карток. Хоча перший Відьмак міг запропонувати альтернативу і цьому. Попри намагання сі ді пі ар зробити все, аби пошуковим запитом «Відьмак карточки» вам видавало результати з грою гвинт, ми, як давні фанати серії, пам'ятаємо, як повинні виглядати справжні карточки у Відьмаку.
Любовні походеньки Геральта породили цілий пласт жартів про персонажа, мовляв, у білого вовка три мечі: срібний для монстрів, звичайний для людей, ну а третій допомагав зібрати колекцію еротичних карточок у першій частині. Хоча Fool's Theory вже встигли повідомити фанатів, що від подібної системи колекціонування вони відмовляються. Оскільки навіть на момент виходу першої частини ставлення до жінок як до трофеїв виглядало не зовсім у дусі часу. Логічно припустити, що загалом амурних інтеракцій стане менше. Скоріше за все, можливість романтичних взаємодій залишиться лише між значущими для сюжету персонажами, такими як Тріс чи Шані. А ось про втіхи з випадковою селянкою за букет квітів найвірогідніше доведеться забути. Як і про оригінальні модельки персонажок. А от про що не варто забувати, так це про наш телеграм-канал з найсвіжішими новинами зі світу відеоігор. Приєднуйтеся, щоб бути у курсі справ. Усі посилання у описі. Зміна сюжету. За оригінальною задумкою, у грі дві тисячі сьомого року повинно було бути реалізоване звичне для rpg створення власного персонажа. Але на перших етапах розробки від цієї ідеї відмовились на користь продовження пригод книжкового Геральта, хоча це була та ще задача. З однієї сторони фанати, що вб'ють за відхід від канону, а з іншої – небажання переповідати ті самі сюжети, що були вже раніше описані. У результаті, на початку гри ми маємо справу з відьмаком, що втратив більшість спогадів та навичок, але все рівно залишається тим самим легендарним м'ясником з Блавікена. У першій частині немає ні згадок про Йеннефер, що зрозуміло, бо два персонажа, що взялися ні звідки з провалами в пам'яті, це було б занадто. Перші згадки про неї відклали до сиквелу. Аналогічна ситуація із Цірі. Сюжет першої гри робить вигляд, що ніколи не чув про дитину призначення. Але навіщо в історії ще одна магічно обдарована світловолоса дитина, від якої залежить доля цілого континенту? До речі, знайомтесь, це Альвін. Не впізнаєте його? Дивно, це всього-навсього центральний для першої гри персонаж, який після фіналу не згадувався в жодній з наступних ігор. Було б непогано, якби розробники ризикнули і спробували пов'язати долі Цирі та Алвіна, що додасть загальній трилогії більше зв'язаності та монолітності. Також доведеться вирішити проблему з деякими іншими другорядними персонажами, такими як Талер, який за підсумками першої гри не міг з'являтися в наступних частинах без допомоги некромантії. Але в цілому подібні зміни персонажів будуть суто косметичними, оскільки поляки від самого початку ставилися до оригінальної історії набагато дбайливіше, ніж самі знаєте хто.
І це при тому, що, мабуть, центральну роль у сюжеті грають персонажі, які навіть не були згадані у книжковій сазі. Але так буває, коли намагаєшся розширити вже існуючий всесвіт з думкою про дух оригіналу, а не влаштовуєш оргії в Каер Морені, переписуючи оригінальні історії та характери героїв. Чим розробники точно порадують, так це побічними квестами. Третя частина гри стала в цьому плані еталоном не тільки для серії, а й для всієї індустрії в цілому. Було б дивно, якби вони в рамках свого ж всесвіту не спробували додати нових окремих місій чи бонусних сюжетних ліній. На користь цього говорять заяви проджектів про те, що історія Білого Вовка завершена. А отже і не буде кращої можливості реалізувати всі ідеї, які накопичились за більш ніж як двадцять років роботи над ігровою серією. Це буде унікальний шанс переписати першу частину, аби краще інтегрувати її до логіки наступних подій, а також скористатися можливістю та поставити щемливу для фанатського серця крапку в історії Геральта. Хоча б у такий спосіб. Бо якщо відверто, більшість побічних квестів у першій грі – це класичні «принеси мені п'ять шкур диких кабанів», чи, в нашому випадку, мізків утопців. Локації. Ще одним викликом, що постане перед командою розробників, буде система переміщень. Оригінальні локації гри не передбачали фаст-тревелу з будь-якої точки, у тому вигляді, до якого ми звикли сьогодні. Переміщення між локаціями є, але це умовність, щоб підгрузити окремий розділ карти. Цікаво, що при заявленому відкритому світі у ремейку команда Fool's Theory каже, що без екранів завантаження не обійдеться. Сподіваємося, їх хоча б не буде при кожному заході у будь-яку хату. Подібно до побічних квестів, дизайн локацій зараз виглядає застаріло. Пусті повторювані пейзажі з чудовиськами, що спавняться в один і той самий час на одному й тому ж самому місці. Кожен, хто грав у оригінальну гру, з особливим теплом згадує локацію болота. Бігати туди доводиться часто, кожен раз відкриваючи її для себе з ще більш неприємної сторони. Для тих фанатів серії «Відьмак», які не розуміють, про що мова. Просто уявіть, що Скеліге стало основною локацією дикого гону. Ну або уявіть звук ножа по склу. Майже те саме. Також важливо розуміти, що в оригінальній грі повністю відсутня плітка, супутниця, без якої вже важко уявити пригоди Геральта. І не сказати, що їй взагалі буде місце в оригінальних локаціях. Хіба що вже на вище згаданому болоті, бо окрім нього інші місцини – це невеликі замкнуті локації, де не особливо є де розбігтися. Ну або ж це вузькі вулиці Визіми, де іноді з безхатьком важко розминутись, щоб не почути його перегар. У інших випадках це заздалегідь підготовлені замкнуті коридори, в яких, ймовірно, не буде ні можливості, ні потреби викликати плітку. Тож, очевидно, будемо чекати на розширення та насичення відкритого світу гри. Сподівайтесь на краще, але очікуйте гіршого. Так, ще раз. Давайте не забувати про те, що проджекти будуть лише супервізити проект, а не розробляти його самостійно.
І саме з цією грою таке вже траплялося. Після відвертого успіху, як для нікому невідомої польської студії, з'явився попит на порт першого Відьмака на консолі. Основна команда вже була зайнята розробкою другої частини, тому справу довірили сторонній компанії. Нею стала нікому невідома французька Widescreen Games. У результаті п'яти місяців розробки проєкт було заморожено, і консолі так ніколи й не побачили першого Відьмака. Widescreen збанкрутували та закрились, а проджекти залишили роботу над грою на більш як п'ятнадцять років. Це об'єктивно викликає занепокоєння щодо успіху майбутнього ремейку. Будьте певні, ми ще не раз почуємо новини про цю гру, адже активна фаза розробки тільки почалася. Найближчі пару років ми її точно не побачимо, адже, як мінімум, перед нею повинна вийти перша частина нової трилогії. Я думаю, що ремейк Відьмака значною мірою базуватиметься на технологіях гри нової трилогії, тому він буде розроблятися частково паралельно з першою її частиною. Стратегічний директор C D projekt red Адам Качинський. Тим паче студія вже добре навчена тим, що краще затримати реліз на рік-два, ніж зазнати величезних репутаційних втрат. Адже у випадку успіху можна вже казати й про інший ремейк, і так далі до нескінченності. Проте, чи очікувати цю гру – справа кожного. Лише зазначимо, що в першу чергу Відьмак може порадувати фанатів серії своєю історією та атмосферою. Але знову ж таки, якщо немає ні сил чекати ремейк, ні бажання долати доісторичну графіку і криве керування оригіналу, можемо запропонувати вам альтернативу – переказати сюжет першого Відьмака так, як його би пережив сам Геральт. Якщо вам таке цікаво, обов'язково напишіть про це в коментарях. А на сьогодні ми прощаємося. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей на каналі GameWiz.